Не підняти зарплату, а виплатити зароблені гроші вимагали під стінами облдержадміністрації працівники професійно-технічних училищ області. Гроші люди не бачили вже три місяці. Викладачам зарплати, студентам стипендії вимагали сьогодні на акції протесту близько тисячі працівників професійно-технічних закладів Тернопільщини. На виплати люди чекали три місяці, та їх терпінню прийшов кінець. Життя без грошей, кажуть, перетворилось на виживання.
Вижити трудно, комунальні послуги ростуть. Ну що, виживаємо, виживаємо, то позичаємо, то в, то в банки, ну, в кредити, живемо надією, а нам же ж кажуть, ви цього місяця, цього місяця, до кінця місяця.
У мене син на другому курсі на факультеті теж спортивному вчиться. Що я можу йому розказати? Коли я йому розказую, що ти от бачиш, я от, як я виходжу на, на заняття, і він сьогодні на парах, і виявляється, що та, та спеціальність нікому не потрібна. І йому тільки пряма дорога за кордон.
Звертались в Міністерство освіти, в Міністерство фінансів, сповіщало про те, що в нас така от складається обстановка, про те, що в нас не фінансуються наші П Т Н З. Ну, ви знаєте, ніякої реакції на це не було. Все пояснюють вирішувати на місцях.
Проблема їхнього фінансування виникла ще на початку року, коли Верховна Рада прийняла закон про державний бюджет і переклала фінансування закладів профтехосвіти на органи місцевого самоврядування. Місто Тернопіль сьогодні виконує свої зобов'язання про фінансування закладів профтехосвіти. На жаль, обласний бюджет не здатен профінансувати ці навчальні заклади. І сьогодні в окремих закладах профтехосвіти не виплачена, не виплачена заробітна плата, починаючи з липня дві тисячі шістнадцятого року.
Також у бюджеті не передбачено грошей на харчування студентів. Серед них дев'яносто двоє сироти, які мають бути на повному державному забезпеченні.
Повірте, що саме якраз і обласна рада в даному випадку абсолютно стала заручником тих обставин, які склалися двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. А ви знаєте, що тоді за одну ніч, коли в Верховну Раду зайшов один проєкт бюджету, а вийшов зовсім інший вже бюджет, за яким було передбачено, що усі училища професійної освіти передаються на область або міста обласного значення. І повірте, що наш бюджет обласний абсолютно не був готовий до такого в лапках сюрпризу.
Я так само переживаю за профтехосвіту, як і за всі галузі. І за медицину, і за освіту, все те саме. Я неодноразово проводив зустрічі, правильно, Андрій Володимирович? Зустрічі, і ми так само зверталися офіційно на Київ. Тому я сьогодні пропоную ініціативну групу зараз, від сьогоднішнього зібрання, офіційні вимоги, і ми звернемося разом на Київ.
Позавчора в мене була Рада регіонального розвитку під головуванням президента.
І я доповів ситуацію, яка склалася з професійно-технічною освітою в Тернопільській області. Ось відповідне, ось відповідне доручення направлено в Кабінет міністрів і сьогодні направлено в обласну державну адміністрацію копію.
Поспілкувавшись з обласною владою, пікетувальники дійшли спільного рішення. Якщо до двадцять п'ятого жовтня викладачі не отримують зарплат, а студенти – стипендій, то акції протесту слід очікувати по всій області.
Кабінету міністрів, що ця постанова, яка передбачає сімдесят сім мільйонів гривень на
Люди перекриватимуть дороги та вдаватимуться до інших методів, аби привернути увагу влади до своєї проблеми. Адже як далі виживати без грошей, не знають.